Чи справді уряд зробив все можливе, аби повернути наших біженців? Адже саме це дало б йому моральне право починати дискусію про залучення іноземців.
Якби всі біженці, що виїхали, повернулися би назад, то ми би, в принципі, десь якось би перекрили цю потребу.
Мій песимістичний прогноз – це 10-15 мільйонів залишиться.
Внутрішні переселенці досі залишаються без житла. Десятки тисяч людей з відчаю змушені були повертатися на окуповані території.
Якщо ми власним співгромадянам не допомогли, то нащо нам когось запрошувати, що ось тут не вирішена проблема?
Я думаю, відповідь проста. Або ми всі розумнішаємо і починаємо вчитися, або індусів імпортуємо.
Вітаю! Я Микола Княжицький, ви на моєму YouTube-каналі. Останнім часом все частіше лунають прогнози. Українців залишиться лише 10 мільйонів. Мовляв, щоб вижити, потрібно негайно запросити мігрантів з Азії. На перших порах хоча б мільйон. Це ж не перша така історія. Пам'ятаєте, ще недавно говорили, Україні потрібно хоча б 300 тисяч мігрантів на рік. А тепер ця тема знову з'явилася. Одразу ціла хвиля однакових прогнозів. І мимоволі думаєш, це щось надумане, вигадане чи просто збіг обставин? Чи спланована інформаційна кампанія? Бо якщо вірити деяким джерелам, уряд вже працює над спрощенням процедур трудової міграції. Політтехнологи назвали б це прогрівом суспільства. Так українців готують до нової реальності. Щоб вижити, потрібно буде розділити свій дім з іншими. Кому і навіщо це потрібно? От про це ми зараз поговоримо. А тепер ваша думка, чи потрібен Україні мільйон мігрантів з Азії? Пишіть в коментарях і не забудьте підписатися на цей YouTube канал. Колишній міністр економіки в першому уряді Володимира Зеленського Тимофій Милованов назвав ситуацію печальною. І його коментар викликав справжню бурю емоцій в соцмережах.
Мій песимістичний прогноз – це 10-15 мільйонів залишиться. Або ми всі розумнішаємо і починаємо вчитися, або індусів імпортуємо.
Насправді, в залученні мігрантів немає нічого поганого, це може бути одним з допоміжних інструментів розвитку. Але міграція має бути контрольованою, з чітким розумінням ризиків, запобіжників. Так, після реформ Аденауера, коли рівень безробіття в Західній Німеччині знизився до нуля, Бонн почав масово запрошувати італійців, югославів і турків. Але за умови особистого письмового зобов'язання на вимогу уряду повернутися додому. Навіть в Німеччині це спрацювало лише частково. Італійці і югослави справді поверталися, а от турки перевезли до Федеративної Республіки Німеччини свої родини. І це відчутно змінило соціальну структуру і динаміку суспільства.
В Україні вже зараз на ринку праці бракує 30% працездатного населення, і це дані Міністерства економіки. Лише в будівельній галузі, за попередніми оцінками, бракує понад 250 тисяч кваліфікованих працівників. І наразі саме будівельні компанії – головні реципієнти іноземної робочої сили. Вони не підлягають мобілізації, тож навіть несподівані рейди ТЦК для перевірки облікових даних жодним чином не вплинуть на темпи будівництва. Крім того, саме робітничі спеціальності сьогодні належать до найбільш оплачуваних. І це логічно, багато чоловіків пішли на фронт, тож попит на робочі руки зріс, а разом з ними і зарплати.
А знаєте, скільки на сьогоднішній момент середня заробітна платня людини без вищої освіти, яка здійснює укладку плитки? 60 тисяч гривень. 60 тисяч гривень, так. На сьогоднішній момент водій великовантажного автомобіля менше, ніж на 1500 доларів, до вас йти на роботу не погодиться. Це рахуйте грубо ще 60.
Якби це була лише тимчасова проблема, спричинена війною, її ще можна було б вважати тактичною. Але експерти попереджають, після війни кадровий голод лише посилиться.
Якщо нам не вистачає внутрішніх резервів робочої сили, якщо в нас не буде масового повернення українців за кордону, якщо в нас буде нова хвиля трудової міграції, то тоді постає питання залучення іноземців до нашої країни, людей, котрі потенційно зможуть працювати в нашій країні, працювати на її відбудові і, скажімо так, будуть нам допомагати побудувати ту країну майбутнього, в котрій ми захочемо жити.
Я все ж не налаштований аж так песимістично, коли думаю про те, що буде після війни. Щонайменше економіка отримає потужний ресурс демобілізованих військових. І це справжній золотий ресурс, адже армія, попри всі свої проблеми, дає людям дисципліну, відповідальність і навички, потрібні для успішного старту в мирному житті. У цих людей буде сильне прагнення діяти, реалізувати себе, працювати на власне благо і на благо країни, за яку вони воювали. Звісно, кількасот тисяч, навіть півмільйона демобілізованих не змінять ситуацію радикально. Але це радше показовий приклад. Маючи безліч засобів для лікування проблеми, ми чомусь хапаємося саме за найгіркішу пігулку. Кілька останніх заяв викликали справжній скандал у суспільстві.
З кожним українцем, що виїжджає, з кожним українцем, який, на жаль, гине, з кожним українцем, який вирішує, що не для нього така робота, створюється робоче місце для людини з-за кордону.
Насправді, колишній посол Канади в Україні, якого я щиро поважаю і давно знаю, розумна і зважена людина, не сказав нічого скандального. Він лише констатував очевидний факт.
Але суспільство сприйняло це різко. Чому? Бо людям набридло постійне нав'язування думки, що без мільйона мігрантів Україна приречена. Ця теза сьогодні звучить буквально з кожної праски. Українці інтуїтивно відчувають, це не просто дискусія, це технологія. І що мігранти з Азії в Україні – це зовсім не те саме, що українські мігранти в Європейському Союзі.
По-перше, на відміну від українських мігрантів, які дуже швидко і якісно розчиняються в соціумі, куди вони приїхали, дуже швидко вчать мову, і практично ні зовнішньо, ні ментально їх не відрізниш від місцевого населення. Мігранти з Південно-Східної Азії і Близького Сходу, вони, приїжджаючи в країну, створюють свої культурні, релігійні земляцтва, осередки, ще й з локальним проживанням, де вони привносять в країну достатньо високий рівень криміногенності.
У бізнес-середовища, звісно, своя мотивація. Йому потрібні робочі руки, щоб генерувати прибуток. І це нормально, адже саме в цьому полягає головне завдання бізнесу. А от про стратегію має думати влада. А вона чомусь мовчить. Хоча так було не завжди.
Ще у 2024 році Міністерство соціальної політики презентувало демографічну стратегію, у якій питанню залучення мігрантів приділили непропорційно багато уваги.
Поки наш уряд в новій стратегії передбачає залучення мігрантів з інших країн, очевидно, тут йдеться про азійські і африканські країни, то якраз країни ЄС роблять ставку на українців. В своїй короткій промові на спеціальному форумі міністерка соцполітики щонайменше тричі поверталася до теми залучення мігрантів для демографічного відновлення держави.
Що змусить іноземців, які, можливо, тільки 3 роки тому дізналися, що є така країна на мапі світу, обрати її сьогодні своїм домом? Що такого унікального ми можемо запропонувати світу? Що такого визначального ми можемо розказати про себе, щоб бути нацією, яка цікава для багатьох, щоб до неї доєднуватись, щоб бути країною, яку хочеться обирати, щоб стати домом, в якому хочеться жити? Ми маємо вибудувати. Вибудувати для своїх родин, вибудувати для своїх українців, які за кордоном, вибудувати для тих іноземців, які, можливо, оберуть Україну своїм домом.
Таке враження, що для влади це стає базовим сценарієм – рятувати демографічну ситуацію не своїми, а чужими людьми. Але після критики надмірної уваги до імпорту мігрантів, ніби це остання надія для України, представники влади просто замовчали. Тим часом активно висловлюються наближені до них експерти, демографи, представники бізнес-середовища та провокаційні заяви про вимирання українців, завезення іноземців та неповернення наших біженців не додають стійкості нашому суспільству, тим більше зараз, в час Великої війни. Війни, до речі, за виживання нації, саме тому її називають екзистенційною.
Соцмережі на такі заяви реагують різко. Люди обурюються, вважаючи це спробою анулювати Україну. Реагують і військові, які сьогодні воюють за Україну. Їхня реакція пряма і чесна, без дипломатичних формулювань.
Таке ставлення до нашої країни у всіх цих чортів, які обговорюють завезення мігрантів, бо вони самі себе з Україною не ототожнюють, вони мріють про життя в інших державах, лише треба встигнути накрасти достатньо.
Дехто з експертів вважає, що нинішня інформаційна кампанія з просування ідеї імпорту іноземців – це фактично початок нової демографічної стратегії, розрахованої на багато десятиліть вперед.
Тут є дуже серйозна проблема, яка може перерости в втрату національної ідентичності України. Ну просто тому, що при тому збереженні рівня відтворення населення, а Україна країна велика, територіально вона може прокормити набагато більше, ніж 40 мільйонів населення, або 50. І територіально тут з'являються достатньо великі можливості для потужної міграції.
Традиційно мова про мешканців Південно-Східної Азії – Індія, Пакистан, Бангладеш. З моєї точки зору, це хибна позиція, яка не вирішить проблему трудових ресурсів.
І я знову повертаюся до запитань, які маю до влади. На жаль, риторичних, але таких, що турбують не лише мене. Чи справді уряд зробив все можливе, аби повернути наших біженців? Адже саме це дало б йому моральне право починати дискусію про залучення іноземців. Я займаюся темою демографічної кризи з першого року повномасштабного вторгнення і зареєстрував законопроєкт, який передбачає низку реальних інструментів для її подолання. Отже, можу сказати, Кабмін навіть не підійшов до штанги. Немає абсолютно нічого, ні розуміння проблеми, ні бачення, як її вирішити. Немає інструментів, немає людей, які б цим займалися. Повний нуль. І я не один це бачу. Так вважають і демографи, і економісти, і соціологи. Вони просто не можуть оцінити ефективність влади в цьому питанні, бо не розуміють, що саме мають оцінювати.
Назвіть мені хоча б один крок, який робить влада, і тоді я оціню, правильно це неправильно. Ну, хоч один крок назвіть мені.
Василь Воскобойник має дані ґрунтовного соціологічного дослідження на тему масового залучення мігрантів, яке охоплює різні професійні і соціальні групи. І за його словами, українське суспільство традиційно плюралістичне, з безліччю поглядів в цьому питанні воно напрочуд єдине.
Так ось представники влади, бізнесу, звичайні люди говорили, що ми не готові залучати іноземців. Чому? Бо у всіх перед очами стоїть наша проблема з внутрішньо переміщеними особами, котрих з 2014 по 2021 рік не забезпечили ані житлом, ані роботою, ані соціальною допомогою. І українці просто говорять, якщо ми власним співгромадянам не допомогли, то нащо нам когось запрошувати, якщо ось тут не вирішена проблема.
То може саме в цьому і є пояснення дивної і агресивної інформаційної кампанії, що просуває тезу про безальтернативність залучення мігрантів.
Влада просто відволікає увагу суспільства на завідомо тригерні теми, вкидає скандальні меседжі чужими руками, залишаючись поза кадром, щоб відвести критику від власної бездіяльності. Внутрішні переселенці досі залишаються без житла. Хоча програми масового будівництва могли б не лише дати цим людям надію, а й стати потужним стимулом для економіки, як це вже було в інших воєнних і повоєнних суспільствах. Десятки тисяч людей, не маючи навіть елементарних житлових умов, з відчаю змушені були повертатися на окуповані території. І ми добре пам'ятаємо, представники провладної партії називали саме їх зрадниками і ворогами, а не саботажників в Кабінеті міністрів. Про біженців в Європі навіть нема чого говорити, їх просто не помічають, з ними фактично попрощалися. Влада ж тішить себе ілюзією, що щойно завершиться режим тимчасового захисту, мільйони людей одразу повернуться додому. І про таке навіть не соромляться говорити відкрито. Все це так званий інерційний сценарій. Нічого не робити, сподіватися, що якось воно буде. Такий підхід небезпечний, бо веде лише до подальшого погіршення ситуації. А ми, як суспільство, не маємо права мовчати. Маємо чітко показувати владі, ми бачимо їхню бездіяльність. Їм не вдасться обдурити нас черговим простим рішенням завести іноземців і зробити вигляд, що проблема вирішена. Підписуйтеся, ставте вподобайку, коментуйте, діліться цим відео. Залишаємося на зв'язку. Адже прості рішення у складних ситуаціях – це пастка, в яку ми вже не раз потрапляли. І кому, як не нам, українцям, які живуть в епоху 5-6 менеджерів, про це не знати. До зустрічі!